Через три години після експерименту заряд акумулятора вісімсот шість. вісімсот шість тримається. І цей другий акумулятор, тут іде розряд, але напруга більша. Всім вітання! Робив перевірку старих акумуляторів і натрапив на досить такий цікавий ефект. Зараз покажу, як я перевіряю акумулятори. Беремо тестер, включаємо напругу і беремо акумулятор, який вийшов з ладу. Так, ну, дивимося, що в нього, коли ми поставили замірювати напругу, напруга нікуди не рухається, так само показує. Тепер, якщо цей <coughs> акумулятор взяти через лампочку прозвонку, лампочка не горить. Якщо взяти робочий акумулятор, плюс на мінус, послідовне з'єднання двох акумуляторів, у нас лампочка загорілася, струм три вісімдесят три. Ну, це і так повірите. Тепер беремо такий акумулятор. Також лампочка загорілася, і зараз вона тускніє, тускніє, тускніє і майже повністю погасла. А тепер цей акумулятор таки робить фокуси. Беру, я ставлю мінус на плюс. Ну, мінус на мінус, плюс на плюс. І в мене зворотня полярність на цьому акумуляторі вийшла. І, як ви бачите, в даний момент йде розрядка акумулятора. От. Зараз ми зробимо зупиночку, щоб час не забирати. Так, розряд іде. Ми нічого не міняємо. Знову робимо зупиночку. Так, струм. Ця напруга у нас вже доходить до нуля. І полярність помінялася, і акумулятор сам по собі починає заряджатися вже якби в правильному режимі. Тобто спочатку пройшла переполюсовка, і потім він сам по собі починає заряджатися. До якої межі він зарядиться, зараз ми побачимо. Знову ж таки робимо зупиночку. У мене в руках от тільки вольтметр. Видно, нічого немає. Вольтметр і акумулятор. Уже в нас сто сімдесят шість, сто сімдесят сім. Робимо зупиночку, коли буде максимум, включимо по новій. Так, зробили таке проміжне включення, як ви бачите, триста тридцять дев'ять мілівольт, триста сорок і нічого, так як було все. Тобто акумулятор сам по собі починає якби заряджатися. Незрозуміло, що там відбувається всередині. Так, як бачимо, заряд, самозаряд, можна сказати, продовжується. Вольтметр переключився вже на вольти і йде нуль цілих чотири десятих вольта. Тобто сам вольтметр, тільки контроль. Можу розімкнути і знову ставляємо. чотири двадцять один. Знову розімкнув. Тобто це не від вольтметра йде заряд, а акумулятор сам по собі відбуваються такі дивні процеси. чотири, чотириста двадцять вісім, чотириста двадцять дев'ять. Зараз я його просто так потримаю. Запам'ятали, що було чотириста двадцять дев'ять, нема ніде нічого. Акумулятор сам по собі відновлюється. Ну те, що акумулятори відновлюються, я з таким стикався. Ну що міняється полярність, іде зворотня переполюсовка, і потім він йде так, що це якийсь такий незрозумілий процес. Так, мінус на мінус, плюс на плюс. чотириста сорок шість. Тобто самозаряджається акумулятор. Зараз знову робимо паузу. Так, вже ми бачимо пів вольта. Так само розриваємо. І процес самозаряду від переполюсування до відновлення відбувається далі. Так, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять. Так, було п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятсот шістдесят один, п'ятсот шістдесят два. І процес самозаряду. Але це не є відновлення, тому що відновлення з нуля якби нереально. Так, ну і зараз цей акумулятор ми покладемо і візьмемо ще, подивимося такі акумулятори. От, ставлю. Тут у нас нічого немає. І беремо, міряємо напругу на ньому. От ми бачимо, що відбувається. Так.
Теж пішов заряд. Зараз ще один акумулятор візьмемо слідуючий. Лампочка не світиться, потримаємо трошки. Так. Тут іде розряд. На цьому акумуляторі йде розряд, а цей акумулятор тут також йде заряд. Тобто це не один акумулятор. Цей ще даже зараз перегонить той акумулятор. Але там світилося, тобто струм той пропускав акумулятор, цей струм не пропускає. І вже тут зараз так, ось контакт пропадає. Вже нуль. І далі йде заряд. Так, в цьому йде далі заряд. А цей зарядився п'ятсот вісімдесят дев'ять. Далі йде заряд. О, тут вже пішов розряд. Пішов заряд. Тут іде стабільно. Заряд, заряд, заряд. п'ятсот дев'яносто п'ять, п'ятсот дев'яносто шість. Так що фізика самих акумуляторів, що там відбувається, дуже складні процеси. І кожен акумулятор, в залежності від хімічного складу, веде себе по-іншому. Зараз буде нуль цілих шість десятих вольта. Робимо знову зупиночку. Так, зелений акумулятор йде на розрядку. Так, що? Не зрозуміло, чи це.
Розряджається. І цей так, надійніший контакт. Вже нуль, шістсот п'ятдесят один, шістсот п'ятдесят два. Далі відбувається. Тобто цей акумулятор, він сам по собі трохи набирає один вольт і розрядка. Тобто цей відновлюється і розряджається, тому що це невеличке навантаження. Тобто невеличка ємність його і пішов розряд. А цей акумулятор працює зовсім по-іншому. Він не розряджається, а набирає <clears throat> шістсот п'ятдесят п'ять. Ну, вже динаміка зменшилась. Я вже фіксувати максимально не буду. Так що, коли ми з допомогою лампочки напряму брали акумулятор, у нас проходить струм. Якщо акумулятор повністю вбитий, струм у нас не проходить. Але от відбуваються деякі такі незрозумілі процеси, коли через проходження струму через акумулятор міняється полярність, а потім він починає йти в розряд і потім йде самозаряд. Таких процесів я ще не зустрічав. Сам, коли це побачив, був здивований. І це було в мене не раз, а декілька разів. Цикли повторюються. Поділився з вами і до нових зустрічей.